Китайські нейромережі. Сьогодні ми говоримо з вами про KLING, це китайська нейромережа, яка вміє генерувати досить круті і реалістичні відео, приклад яких ви можете навіть побачити зараз на екрані. Як користуватися даною нейромережею, як використовувати, ну, власне, зареєструватися на ній, як можна генерувати крутезні відео, писати промпти і взагалі всі можливості даної нейромережі ми з вами розберемо в цьому відео, тому давайте поїхали. На зв'язку МихайлоПацан, інвестор-підприємець, засновник Web3 університету Learn to Earn Global. І з вас лайк, підписка і дзвіночок обов'язково за максимально актуальне відео на каналі. І ми давайте погнали розбирати покроковий гайд, як користуватися нейромережею KLING. І так, почнемо першу. Куди нам зайти для того, щоб знайти KLING? В опис до цього відео і буде посилання. Чому? Тому що KLING є дві моделі. Одна китайська, друга глобальна. Для того, щоб зареєструватися на китайському KLING, необхідно, ну, власне, зайти на даний сайт, який ви бачите в мене на екрані, це є kling.kuashou, якщо не помиляюся, .com. І, відповідно, тут уже натискаємо кнопочку Try it now. Але якщо в нас ще головна сторінка, вона виглядає англійською мовою, то коли ми переходимо на сторінку, власне, самої нейромережі, вона у нас вже китайська, і наскільки я знаю китайську, при натисненні на цю кнопку, щоб зареєструватися і увійти, і отримати безкоштовні токени, необхідно ввести номер, ну, власне, китайський номер телефону. При тому, що цей китайський номер телефону – це не одноразові оці всі номери, які можна просто в гуглі вбити і знайти, а це має бути прямо той номер, до якого ви будете мати доступ. Тому, якщо у вас є можливість отримати китайський номер телефону, це буде великий плюс, тому що будете отримувати в такому випадку оновлення швидше, але якщо їх немає, також про це ми з вами поговоримо зараз і розкажу, як можна зареєструватися, не маючи китайського номеру телефону. Але давайте спочатку розберемо, що взагалі вміє робити дана нейромережа. Тобто, ну, як ви вже побачили, основне, вона вміє генерувати відео. Тобто відео вона генерує на 5 або 10 секунд на даний момент. Всі вони максимально реалістичні, виглядають максимально правдоподобно. І що ключове, що дана нейромережа, вона не просто генерує нам ті чи інші зображення, ну, вірніше відосики, вона навіть дорисовує невистачаючі об'єкти, вона вміє змінювати угол камери, вона вміє його перерисовувати, навіть, умовно кажучи, домальовувати те, що може бути ззаді даного хлопчика, який їде, може, навіть якщо його не було в попередньому відео. Тобто вона дійсно генерує от максимально реалістичні відосики, які дуже схожі на реальні, ну, тобто фактично все це згенеровано нейромережею, але воно реально виглядає так, якби цей котик їхав десь, ну, в реальному місті і в реальній машині. Тобто відео максимально реалістичні, зараз деякі ми з них з вами згенеруємо. Вміє він генерувати або з текста, або вміє генерувати з image to video. Тобто ми можемо йому просто текст написати, от власне те, що ми з вами розібрали, або ми можемо йому задати зображення, навіть дописати те, що ми хочемо, щоб це зображення робило, і на виході, відповідно, ми отримуємо ось такого прикольного панду, яка щось там їсть. Один ще важливий момент. Дана нейромережа, мало того, що вона вміє генерувати відео, але вона також вміє генерувати і фото. Тобто ми фактично можемо спочатку згенерувати досить прикольне зображення, і після цього це зображення оживити, і воно виглядає дійсно класно і реалістично. Більше того, дана нейромережа вміє розширювати відео. Тобто ми мали дане відео, от бачите, на 5 секунд, вона з нього зробила 14 секунд. Тобто додала плюс 10. І це реально класно, тому що відосики дійсно виглядають максимально реалістичними. От бачите, це було вихідне відео, і зараз його там після 5 секунди, оце ж фактично все розширюється. Тобто це все домалювала дана нейромережа. Тож, як дану нейромережу встановити і як нею користуватися? Для цього заходимо на інший сайт, який називається klingai.com, також в описі до цього відео ви його зможете побачити. І відповідно тут ми маємо англійську версію, яку ж ми можемо спокійно зареєструватися, отримати свої перші безкоштовні токени. Нам дається 60 токенів, їх в принципі вистачає для 6 генерацій різного роду відосиків. І, ну, зображення тут дешеві, зображення вони коштують 0,08-1,2 токена, тобто, в принципі, зображення можна генерувати набагато більше. Дана нейромережа умовно безкоштовна, тобто ми можемо безкоштовно користуватися даним 60 токенами протягом 24 годин, після чого вони експіруються, тобто фактично ми вже більше нічого не зможемо згенерувати. І от бачите, тут історія всього того, що я генерував, і далі нам це буде коштувати, ну, фактично певну вартість. Тобто, фактично, ми можемо також придбати підписку. Поки що, як таких вартостей вони не показують в глобальній версії, в китайській версії вони вже встановили підписку, і вона коштує порядка від 100 з копійками до там 500 доларів на рік, в залежності від кількості токенів і можливостей, які ми хочемо отримати від даної нейромережі. Відповідно, що ми можемо тут робити і як виглядає інтерфейс? Бачимо, коли ми заходимо, у нас зразу показуються найбільш популярні галереї з різного роду генераціями. Ми можемо навести мишку і подивитися, як це все виглядає. Бачите, у нас тут згенеровані і фото, і відео. Відео досить класні, реалістичні і дійсно на них хочеться дивитися. Тобто це не якісь відосики, які незрозуміло як згенеровані. Тобто фактично ми маємо дане відео, ми маємо промпт, яким було згенеровано дане відео, ми можемо його собі скопіювати, можемо передивитися всю цю штуку і можемо спробувати схожу історію. Тобто тут важливий момент, саме при реєстрації на сайті KLING AI у нас немає ніяких необхідностей реєструватися саме з номером телефону, ми реєструємося тільки по імейлу. Більше ми нічого не додаємо і можемо вже всім користуватися. Далі ми можемо генерувати імідж і відео. Скоро з'явиться можливість відеоредактора. І давайте по порядку тепер з вами пройдемося. Почнемо з AI Images. В AI Images ми можемо тут, написавши промпт, фактично промпт досить схожий з промптом, як ми пишемо для Midjourney або для Stable Diffusion. Ми фактично можемо написати, що ми хочемо згенерувати, і просто кнопочку тиснути те, що ми хочемо зробити. Але тут є деякі нюанси. До речі, про те, як писати правильно промпти, про те, як їх використовувати для різних нейромереж, в тому числі для Stable Diffusion або Midjourney, ну і фактично всі, що побудовані на базі Stable Diffusion. У нас є прекрасний курс AI Фото Відео, де я рекомендую саме долучитися, якщо ви хочете дійсно вивчити тому, як користуватися тими нейромережами для генерації фото та відео. І крім того, у нас є також різні курси для різних напрямків, саме з використанням, навчанням того, як користуватися промпт, як писати промпти під різні напрямки і які нейромережі використовувати, саме спеціалізовані нейромережі під кожен з цих напрямків. Тобто не загальний тільки ChatGPT, але і також під кожен з них є свої окремі нейромережі, які можна застосувати. Тому в описі до цього відео будуть всі посилання, зареєструйтеся, переходьте і навчайтеся, ставайте більш ефективними і більш продуктивними. Ну, а ми, власне, повертаємося далі. І фактично ми можемо написати той промпт і власне під зображення, яке хочемо згенерувати. У нас тут є деякі підказки, що ми не зможемо зорієнтуватися, може він нам допомогти. Більше того, ми можемо додати reference image і На основі даного іміджа він нам згенерує відповідне зображення. При тому, що ми також можемо вибрати, в якому розмірі у нас буде зображення, і можемо вибрати кількість даних зображень. Тобто бачимо, до 9 зображень він може за один раз нам згенерувати. Відповідно, чим більше зображень ми генеруємо, тим дорожче нам обійдеться даний токен. Ну, вірніше, дана генерація. Ну, для прикладу, давайте згенеруємо декілька зображень, ну, в форматі, допустимо, 2 на 3. Напишемо у нас blonde girl in the red car, background. Background ми додамо, наприклад, sunny morning in Miami. Так, і можемо ще додати, що, наприклад, у нас morning light. Ну, в принципі, цього вистачає. Можемо додати ще, що blonde girl, наприклад, яка носить wearing green t-shirt in the red car. Окей. І, в принципі, цього вистачає. Тобто, фактично, ми, написавши його, ми можемо далі, ну, вірніше, даний промпт, можемо додати зображення, що нам це необхідно. Ну і давайте в форматі 2 на 3 згенеруємо з вами 9 зображень. Маємо за це заплатити 1,8 кредитів. І от зараз буквально пару секунд, і в нас всі ці зображення будуть згенеровані. Доки вони генеруються, давайте подивимося те, що ми вже згенерували. В даному випадку я промпт використовував панда, яка сидить на дорозі і грає на піаніно кругом бульбашки і небоскрьоби, як їх правильно сказати, напишіть в коментарях. І, відповідно, що ми тут бачимо? Бачимо нашу пандочку, яка прикольно грає, і, в принципі, виглядає це все досить непогано. Бачимо, він генерує реально класні зображення, максимально реалістичні, наскільки це можливо. І от бачите, ми можемо поставити лайк, дізлайк, він на цьому навчається, можемо додати його в вибрані, можемо завантажити собі це зображення і можемо його використовувати, наприклад, як референс і на основі нього згенерувати якесь інше зображення, або можемо його оживити, ну, фактично створити з нього відео, також натиснувши от на дану кнопку. І так, якщо нам щось не подобається, можемо його видалити або пожалуватися на нього відповідно компанії для того, щоб вона зробила його більш красивішим. Так, ми маємо згенеровану дівчину, яка сидить в червоній машині, в зеленій t-shirt, блонд, все як має бути. Червона машина є, на фоні у нас Майамі, пальмочки бачимо, тобто дійсно схоже на правду. Бачимо, вони всі є, ранкове сонечко. Тобто, в принципі, досить непогано і максимально реалістично. Тобто те, що ми від нього хотіли, він нам зробив це досить реалістично, досить красиво, і насправді він досить молодець. Ну от, і тепер дивіться, ми, наприклад, нам подобається якась із фото, ми з неї хочемо, наприклад, зробити відео. Для цього вибираємо дану фотку і натискаємо кнопку Bring to Life, і нас вже перекидує на створення відео. І, відповідно, тут ми вже можемо згенерувати собі новий відосик, в який ми можемо додати імідж, можемо дописати відповідно промпт, що ми хочемо, щоб вона робила. Ну, можемо дописати там smiling, тобто, що вона посміхається. І далі, тобто, фактично написавши промпт, при тому, що це опціонально, якщо не напишемо, то він його буде сам догенеровувати так, як він хоче. Також в налаштуваннях можемо додати, наскільки воно має бути ближче до зображення або більш креативним. І, відповідно, дане зображення воно буде перегенероване більш в іншу сторону, якщо це необхідно. Або ми, якщо хочемо, щоб воно було максимально схоже на зображення, тоді ближче це вводимо цей повзунок до одинички. Давайте його трохи зменшимо. Далі ми можемо вибрати варіант High Performance або High Quality. В даному випадку High Quality він поки що не працює, воно буде доступне скоро. Я думаю, що коли ви будете це відео дивитися, воно вже буде доступне. І довжина 5 або 10 секунд, так само 10 секунд буде доступне згодом. Трохи нижче ми можемо вибрати, як у нас буде рухатись камера. Для зображення вона відключена, тому що він сам придумує, як її робити. Але загалом ми можемо її також змінити. І в Negative Prompt ми можемо дописати те, що ми хочемо, щоб не було видно. Ну і відповідно натискаємо кнопочку "Згенерувати", і дане зображення вже буде перетворюватися в відео. Доки воно генерується, давайте повернемося назад. Я бачу, у нас я генерував тут декілька даних панд, і також, звичайно ж, я згенерував зображення із котиком, який миє посуду. Я думаю, хто чув про KLING, бачив цього котика, прекрасного котика, який дуже допомагає. В даному випадку вона йому домалювала навіть три лишні лапки, щоб він ще більше працював. Тут в даному випадку знову йому домалювала, тут вроді як виглядає максимально правдоподобно. Тобто я йому так само задав дане зображення з референсом, написав, що він допомагає з миттям посуди, і фактично виглядав він саме таким чином. Тобто, як бачите, все-таки генерації не получаються завжди у нас з першого разу максимально ідеальними, але в той же час вони досить класні і максимально реалістичні. Тобто, реально вони, оцей пухленький котик, він получився досить непоганим. Тепер, що стосується відео. Давайте перейдемо назад і, відповідно, ми можемо AI відео вибрати. В даному випадку, як ми з вами вже дивилися, можна з тексту з тестового промпту згенерувати собі відповідне відосик. Це є перший момент. Просто ми задаємо промпт. Промпт ми так само маємо задавати в стилі того ж Stable Diffusion або схожим на те, як ми задавали для Runway. Відео також є на нашому YouTube каналі. Пишемо все, що ми хочемо тут побачити. Так само вказуємо, наскільки ми хочемо, щоб він був точний до промпту або більш креативним. Можемо вибрати High Performance або High Quality, тобто, ну, або висока швидкість, або висока якість. Ну, в даному випадку висока якість і 10 секунд у нас будуть доступні трохи пізніше. І вибрати, якому ми хочемо розмірі отримати наше відео. Тобто це може бути 16 на 9, 9 на 16 або на 1 на 1. І тут, коли ми користуємося саме промптом, ми можемо вибрати, як ми хочемо, щоб у нас рухалась камера. Ми, відповідно, можемо camera movement знизу, як бачите, вибрати там горизонтально, можемо позмінювати. Ми можемо там зум додати якийсь, наприклад, і так само його можемо змінити, додати, зменшити, і бачите, воно зразу буде показувати, як в даному випадку буде змінюватися камера. Тобто це все залежить від того, що ви саме хочете згенерувати. І так само можемо додати negative prompt. Тобто написали промпт, вибрали формат, вибрали, як у нас буде мінятися камера, якщо ми хочемо, щоб вона мінялася. І відповідно написали негативні слова, промпти, які ми не хочемо бачити. Image to video ми з вами вже дивилися, фактично загрузили наш імідж, наше зображення, написали промпт, що це необхідно, і так само вибрали дані налаштування всі, крім Camera Movement. І відповідно ми через пару секунд отримуємо досить цікавий відосик, згенерований на основі нашого зображення. І в кінці також ми можемо додати кінцеві фрейми. Вони будуть доступні трохи пізніше в глобальній версії, тому що, як бачите, глобальна версія, вона ще не настільки вся оцифрована, та само, як китайська версія. В китайській версії все набагато красивіше і набагато цікавіше. Так, у нас відео поки що генерується. Ну і давайте порівняємо, наскільки даний промпт Close-up camera moving a prompt to the blonde girl with a black jacket sitting in the red car, background night city, green neon light, big red moon. Тобто, фактично, що в нас є? У нас камера, яка приближується до дівчини, блондинки, яка носить чорний, я бачимо, жакет, і маємо, сидить в червоній машині, на бекграунді нічне місто, і зелений неон, і великий місяць, червоний місяць. Тобто, що ми тут маємо? Тобто, відео, в принципі, вийшло досить непоганим. Єдиний нюанс, що дівчина не сидить в машині, ну явно вона не сидить в машині, але всі елементи, які у нас тут були написані, вони є, і саме там, де нам їх треба. І це реально класно. Це в нас зробила Luma Labs. Ми з вами огляд також її маємо на каналі. Відповідно, як бачите, відосики вона генерує досить-досить круто. Тобто даний промпт виглядає саме так.
Іншим досить крутою нейромережею, ми також огляд її робили на каналі, це є ніщо інше, як Runway Gen 3. От бачите, тут уже у нас дівчина зовсім по-іншому виглядає. Да? Маємо 10 секунд відео, бачите, от камера приближується, дівчина дійсно блондинка, дійсно вона з чорною машиною, ой, червоною машиною, в чорному жакеті, великий місяць, зелені вогні. Тобто все в нас є, все, в принципі, він згенерував. Насправді досить круто згенерував. Єдине, що обличчя дівчини змінюється, бачите, отут вона виглядає ось так. Чим ближче вона приближується, тим в неї міняються губи і міняється загалом обличчя. От бачите, особливо тут це видно, тобто таке відчуття, що це не одна й та сама, вона трохи трансформується, стає набагато молодшою. Тобто такий у нас трохи політ в часі. Але відео дійсно красиво згенеровано. Ну, єдине, що дівчина не сидить в машині, вона стоїть біля машини. І дивимося, що нам згенерував KLING. KLING нам згенерував ось таку дівчинку, яка сидить в машині, в червоній машині, бачимо, тут є по сторонам червоне, яка дивиться вперед, камера так само close-up. Ззаді ми маємо зелені вогні, тобто, в принципі, все як має бути. Єдине, що я ніде не побачив, великий червоний місяць. От там щось чуть-чуть у нас показалося. Зараз, от бачите, щось схоже на червоне, але це явно був не місяць. Тобто, в принципі, єдине, що місяць він не намалював. А хоча загалом відео вийшло досить реалістично. Тобто, на хвилиночку ви тільки задумайтесь, що це відео згенеровано за допомогою нейромережі. Ось воно виглядає саме таким чином. Ми його можемо зберегти, ми можемо лайк, дізлайк йому поставити. Давайте лайк йому поставимо, тому що дійсно все правильно зроблено. І можемо його собі скачати, або можемо там пожалкувати на нього, або видалити. Тобто, от бачите, відео дійсно генерується максимально реалістичними і максимально точними. І от таким чином нам згенерував, я бачите, цю дівчину, яка ми хотіли, щоб вона посміхалася. Ну, зуби, звісно, він домалював максимально, максимально опасно. Але, блін, він їх домалював, він постарався, навіть очі міняються. Тобто, бачите, зубів вже на картинці не було, він їх сам домальовував. І в принципі, воно досить непогано. І бачимо, у нас ось тут сонечко встає, тобто от воно починає світити, оці бліки всі. Тобто він реально домалював, зробив там зміну камери і зробив це реально красиво на хвилиночку. Тобто це виглядає реально круто. Тобто на даний момент дійсно KLING – це одна з таких нейромереж, які ми можемо сміло сказати, що вона дійсно класно генерує відосики. Це може бути конкурент тій же Sora. Вона в чомусь навіть краще рисує, чим той же Runway, хоча Runway мені дуже подобається, як він генерує. Але є ще куди зростати. Ну, в той же час пандочку він, яка грає на піаніно, намалював максимально круто. А якщо ще використати нейромережу, наприклад, Suno, додати йому музички, і получиться приблизно те, що ви зараз почуєте.
Тому користуйтеся новими нейромережами, створюйте класний креативний контент, навчайтеся на курсах Web3 університету Learn to Global і ставайте ще кращими. А ми вам в цьому всьому допоможемо. З вами був МихайлоПацан. Побачимося в наступних відео. З вас лайк, підписка і дзвіночок обов'язково за максимально крутий контент.